Допомога Збройним силам України від учнів сьомої школи. Тут від початку нападу Росії активно волонтерять. Батьки деяких дітей захищають українські кордони, тому у навчальному закладі вирішили допомагати саме їм. Під час навчання між уроками плетуть маскувальні сітки. Долучаються і учні, і вчителі. Батьки теж беруть активну участь.
Ми плетемо маскувальні сітки різного кольору, плетемо основи під кікімори і під сітки. Весь вестибюль, їдальня були заповнені ось такими пристроями, які ми робили самостійно, все і плели сітки зранку до самого вечора.
Директорка каже, у школі вирішили робити все своїми силами, щоб не пускати в приміщення чужих людей. Вчаться цьому навіть на уроках.
Ну і під час уроків трудового навчання аналогічно погоджено з батьками, діти ось долучаються також до плетіння.
Навчає дітей плести сітки вчитель трудового. Він теж воював, тож як ніхто розуміє важливість допомоги з тилу.
Всі люди країни мають поділитися на дві категорії, тобто ті, що захищають, і ті, що допомагають. Було вирішено, що наша школа має допомагати фронту як тільки може.
Роман каже, багато діти роблять на уроках, а під час канікул в середньому виготовляли і по 4 сітки за день. Та найголовніше, що вони хочуть сприяти перемозі України.
Якщо би покоління, наше покоління було таке свідоме, наприклад, як зарашнє покоління, то, певно, війни би не було. Діти вчать історію, діти розуміють, що потрібно допомагати. Частини цих дітей, батьки теж на фронті, і вони все усвідомлюють, що вони можуть принести так свій вклад в перемогу.
Школа допомагає військовим як тільки може. Окрім сіток та кікімор, виготовляють ще окопні свічки. Займаються доставкою гуманітарної допомоги і передають її на фронт. На початку війни приймали тимчасово переміщених осіб.
Ми впродовж 2 тижнів приймали внутрішньо переміщених осіб. Вони в нас розміщувалися на другому поверсі, харчувалися в їдальні. Ми їм облаштували, як могли, пункт, де вони могли помитися, попрати білизну.
А цьогоріч діти проводили благодійну коляду та вертеп, щоб допомогти Збройним силам. Зібрані гроші використають, аби допомогти батькам учнів, які зараз воюють.
Ну, хочу сказати, що з початком війни, коли ми всі згуртувалися задля нашої перемоги, задля того, щоб допомогти Збройним силам, ми пишалися нашими дітьми, тому що їм не потрібно було пояснювати, що патріотом треба бути. І їм не потрібно було пояснювати, що це треба, що це задля перемоги. Вони це знали само собою.
Хочеться допомагати нашим воїнам на передовій, тому що ми як плетемо сітки, ми їх відправляємо на передову і цим ми допомагаємо нашим воїнам. Це може робити кожен.
Хочеться якось допомогти, а ти знаєш, що ти ну, і так тут нічим не зможеш допомогти, а сітки плести зможе кожен.
Сьома школа Тернополя зробила немалий внесок у перемогу, яка скоро настане. А вчителі переконані, з такими дітьми це лише питання часу.